Віра, ти чула, що Бундесрегірунг активізує свої зусилля для кращої інтеграції українських біженців на ринку праці? І є нові правила. У мене питання, чи це тепер означає, що треба швидко влаштуватися на роботу? Бо, наприклад, мені моєї німецької ще не вистачає, і я почуваюся зовсім некомфортно та невпевнено.
Так, Олю, звісно, я про це і від свого оператора в джоб-центрі чула, і в новинах читала. Я так зрозуміла, що тепер інтеграція і працевлаштування ідуть пліч-опліч, відбуваються паралельно. І ти знаєш, я розумію, чому Бундесрегірунг це робить. От уяви собі, у Польщі вже 70% українських біженців працює, а в Німеччині лише 17%, і різниця дуже величезна. Але мені також цікаво, як саме Бундесрегірунг планує це реалізувати.
Ну, дивись, є цікава трьохфазна модель інтеграції. І перший її етап стосується орієнтації та вивчення німецької мови. І кваліфіковані працівники навіть залучаються до цієї фази без знання німецької мови. Це стосується таких, що працюють, наприклад, в IT-секторі. І, до речі, ми з тобою цю фазу вже пройшли, бо ми маємо базові знання німецької і вже трохи зорієнтувалися в Німеччині.
Окей, це я зрозуміла. А що тоді відбувається на другому етапі?
Другий етап – це робота та кваліфікація для працевлаштування. Більшість людей завершують інтеграційний курс з рівнем B1, і вони вже мають користуватися мовою на певному рівні самостійно. Ідея в тому, щоб полегшити вихід на навчання, на ринок праці і вивчати далі німецьку мову практично на роботі. Ось чому джоб-центри, вони мають юридичні повноваження швидше залучати до роботи, до навчання. І нещодавно, наприклад, мене запросив мій бератор, і я в неї дізналася, які є варіанти підтримки від джоб-центру на цьому шляху. Наприклад, я можу взяти участь у коучингу, і мені там допоможуть самостійним пошуком роботи, допоможуть підготувати документи до подачі, як поводитися під час співбесіди. Я можу дізнатися, що саме важливо для німецьких компаній.
Я думаю, це все дуже гарно придумано, тому що я вже маю реальну історію життя, моя подруга нещодавно отримала роботу. Вона десь місяці два тому отримала B2 сертифікат, пішла на отакий коучинг, там їй допомагали писати круті, ефективні Bewerbung, відгуки на вакансії, і її одразу запросили на співбесіду. А на другій співбесіді їй дали Vollzeit, повний робочий день. Так що, мені здається, це так мотивує.
Ну да, це круто. А скажи, будь ласка, що важливо для німецьких роботодавців?
Пунктуальність і надійність. А ще доброзичливе спілкування в колективі з колегами, з керівництвом. Ще, я думаю, мотивація. Коли людина мотивована, вона досягає успіхів у всьому дуже швидко.
О, так це про мене, <laughs> бо я володію саме цими якостями. Тобто я маю всі можливості для гідної презентації та отримання хорошої пропозиції.
Олю, це вражає. Я тобі бажаю на цьому успіху. І, здається, ми з тобою на другому етапі знаходимося.
Так, на другому. І, знаєш, на цьому етапі пропонують роботу після закінчення курсу B1. І навіть якщо вона не завжди відповідає нашій кваліфікації.
Я вже знаю декілька людей, які влаштувалися саме на таку тимчасову, некваліфіковану роботу, зараз працюють на будівництві, в готелях, в ресторанах і, тим не менше, дуже гарна робота.
Ну, слухай, це зрозуміла робота, яка має сенс. Ми в Німеччині вже 2 роки. І Bürgergeld ми отримуємо з податків. До речі, тут посилання на відео про Bürgergeld. А що стосується нас, то тепер настав наш час, коли ми також можемо щось зробити для Німеччини. І крім того, наші освітні кваліфікації не завжди можна порівняти з німецькою системою освіти. Хоча процедура визнання, вона має сенс, але вона також займає досить багато часу. І поки ми можемо паралельно працювати, заробляти гроші та вдосконалювати знання мови.
Це також пояснює, чому тепер українцям пропонують все менше курсів B2. Я бачу, що зараз Jobcenter перевіряє, чи є сенс отримувати B2, чи ж рівня мови на B1 достатньо, щоб працевлаштуватися, а мову далі вчити вже на роботі. Хочу сказати, що курс B2, він складний, він непростий для реалізації, бо наш навчальний план зовсім не орієнтується на шкільні канікули, так що з малими дітьми це не просто зробити.
Так, це непросто. І я також частіше це бачу, коли відмовляють у курсі Б2. Про це хочу сказати, що ми взагалі можемо індивідуально домовлятися з бераторами джоб-центру, навіть це є обов'язковим.
А що робити, якщо домовленості не дотримуватися з якихось причин?
Якщо ти не дотримуєшся цих домовленостей, що прописані в коопераціонсплані, можливо, буде створено новий актуальний план, бо дійсно може щось змінитися в житті і будуть певні зміни, які впливають на твою інтеграцію. Але все одно ти будеш змушена виконати цей план, або попередній, або новий. І у разі порушення зобов'язань застосовується система зменшення виплат СГБ-2. А далі вже будуть штрафні санкції та урізання Bürgergeld.
Дякую, і з цим я розібралася. А що нас чекає на третьому етапі?
Третій етап – це вже стабілізація та розширення зайнятості. Це останній крок у тому, щоб зробити нашу інтеграцію стабільною. Jobcenter також пропонує тренінги та коуча для цього. При бажанні можна навіть після початку роботи залишитись на зв'язку з коучем, і він допоможе, якщо виникнуть проблеми на роботі чи якісь непорозуміння. І це буде дуже гідна підтримка на цьому шляху.
Мені така стратегія подобається. І я сподіваюся, що це дійсно допоможе українським біженцям інтегруватися у німецький ринок праці.
Безумовно, Віра. Важливо, щоб ми підтримували ці зусилля і сприяли інклюзивному суспільству.
Я саме так і хочу. Вже я шукаю собі роботу і через місяць виходжу на практику, бо ти також зараз вивчаєш Б2 і бачиш, наскільки там складна, специфічна лексика, і вона просто не використовується у побуті. Я не користуюся мовою, мені в одне ухо влетіло, в інше вилетіло, в голові нічого не залишається. Тому я відчуваю, що хочу йти працювати і бути корисною суспільству, мову вивчати і гроші за це отримувати.
Так, Віра, я повністю з тобою згодна. Це дійсно складно, коли ти вивчаєш німецьку до рівня Б2 і в тебе зовсім нема практики. Тому це дуже класна стратегія.
А давайте ми у наступному відео поговоримо на тему, як, на яких підставах ви можете отримати схвалення курсу Б2.
Або давайте запитаємо наших глядачів, які теми та питання вас цікавлять. Відповідайте в коментарях.
І якщо питання у вас є більш конкретні, ви можете звернутися з ними до найближчого до вас джоб-центру або до нас у Verein WESNA, де ми радо допоможемо вам на шляху інтеграції і на шляху до фінансової незалежності. Ми у вас віримо!